Зараз, в принципі, ситуація по всій Україні. Суцільні повітряні тривоги щоночі, відбуваються якісь прильоти, масовані ракетні атаки. Що стосується Запоріжжя, наскільки змінюється оперативна обстановка по області і чи змінюються характери загроз? От на вашу думку.
Я думаю, що вона радикально змінилася з 20 вересня. Саме з цього дня ворог почав обстрілювати кабами безпосередньо обласний центр. З того часу, з 20 вересня, вже майже 50 кабів було зафіксовано прильоти безпосередньо по місту Запоріжжю. Також вчора ніч була неспокійна, ворог обстрілював знов ж таки обласний центр. Безпосередньо був Дніпровський район, куди ворог влучив кабом, пошкодивши покрівлі, вікна житлових будинків, поранивши одну людину. Тож це така різка зміна ситуації для міста Запоріжжя безпосередньо. В цілому, якщо ми подивимось, то ворог вже протягом останнього року обстрілює стандартно щонайменше 400 ударів на добу. Вчорашній день не став виключенням, більш ніж 400 ударів було на добу по населеним пунктам Запорізької області. На жаль, вчора від ворожих ударів одна людина загинула. А також під час обстрілу безпосередньо міста Запоріжжя вчора одна дитина була поранена, її госпіталізували до обласної дитячої лікарні, надали медичну допомогу. Наразі немає загрози життю та здоров'ю цієї дитини, яка вчора постраждала від ворожих обстрілів.
Пане Іване, скажіть, будь ласка, от саме місто Запоріжжя, воно продовжує приймати евакуйованих громадян українських? Чи є зміна якась, можливо, цієї політики, все-таки не залишатися в Запоріжжі, їхати далі?
Ні, звичайно, місто Запоріжжя продовжує приймати наших переселенців. Наразі то здебільшого переселенці безпосередньо з території Запорізької області прифронтових. За останній <clears throat> тиждень було евакуйовано близько 10 людей. Найстарший було 86 років, наймолодшому мешканцю, який був евакуйований з прифронтового населеного пункту, було 3 роки. І 17 людей у нас було евакуйовано всього за останній тиждень. І, звичайно, ми пропонуємо мешканцям прифронтових територій евакуюватися в більш безпечні місця. І перше найбезпечніше місто – то безпосередньо місто Запоріжжя. Також силами нашої Укрзалізниці щодня рушає потяг до Львова та до Хмельницького, коли нашим мешканцям пропонується приїхати в більш безпечні місця нашої держави. Але ажіотажу навколо цих потягів немає. Поодинокі люди погоджуються евакуюватись з Запоріжжя. Тож наразі немає критичності ситуації, да і приводу для евакуації немає, тому що якщо слідкувати повітряним тривогам, то дійсно можна перебувати в безпеці під час повітряних тривог. На жаль, така ситуація сьогодні в цілому в нашій державі. Ворог постійно обстрілює всі населені пункти.